Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк з нами на зв'язку. Пане Михайло, добрий вечір, раді бачити.
Да, добрий вечір.
Давайте почнемо з цього великого міжнародного турне і те, на що всі розраховували, і такі, знаєте, не оголошення, але великі сподівання були на «Рамштайн». Він відкладений чи він скасований, тепер буде якийсь інший майданчик шукатися?
Ні, він відкладений. Безумовно, майданчик під назвою «Рамштайн» буде працювати. Я думаю, що все ж таки ми побачимо там трошки інший формат, не тільки міністри оборони, а й очільники держав, безумовно, тому що треба консолідовано прийняти ключові рішення і абсолютно точно зафіксувати, чи Захід готовий програти, чи готовий все ж таки дотиснути Російську Федерацію, і не тільки Росію, а і інші потенційних агресорів, щодо того, що міжнародне право – це не якась абстракція, що воно дійсно працює і що будь-яка агресія буде мати відповідні наслідки для цієї країни. Тому що все інше, ну, це буде означати, що Захід готовий віддати лідерство глобальне, готовий перейти з концепції право-права в концепцію право-сили, а тут ви ж розумієте, хто буде домінувати і до чого це може привести. Тому, на мій погляд, незалежно від того, хоче цього хтось сьогодні з західних лідерів, тому що вони за останні, на жаль, 30 років звикли до того, що можна не приймати відповідальні рішення, переносити їх на наступні політичні покоління. Незалежно від цього, їм доведеться все ж таки прийняти для себе певну відповідальність, на себе прийняти певну відповідальність. І, безумовно, тут головне, що робить сьогодні Україна, Україна дотискає і на рівні президента, перш за все, безумовно, дотискає наших партнерів з точки зору пояснення оцих засадничих базових істин. Перше, ну, дуже коротко, перша істина – не можна давати можливості агресору залишатись безкарним. Друге, а якщо ви це не зробили після там 8-го року, після 14-го року, я щодо Росії, якщо ми говоримо про те, що вона робила в Європі в цілому, то сьогодні, безумовно, на фоні маніфестних геноцидних дій Росії в Україні це залишати, знову ж таки, без відповіді, відповідної відповіді, яка має відношення до міжнародного права, неможливо, тому що далі буде тільки гірше. Друга складова, третя складова. Безумовно, треба ще раз проговорити, що таке економічні санкції, тому що, ну, це трошки дивно, коли ми можемо говорити про те, що, наприклад, товарообіг Росії з країнами, ну, європейських країн з країнами, які оточують Росію, це бувші радянські республіки, збільшився там на 400-600%. Безумовно, там споживчі ринки так не зростали в цих країнах, і, безумовно, ми розуміємо, що це йде пряма чи не пряма, давайте так говорити, торгівля з Російською Федерацією. І тоді це трошки дивно. Ви красиві там речі говорите про те, що треба консолідовано дотиснути Росію економічно, перш за все, позбавити її ресурсу для фінансування війни, і в той же час спокійно торгуєте і так далі, і тому подібне. Ну і так далі, по всім пунктам можна говорити, але ще раз, треба на цьому моменті, історичному моменті, очевидно, для всіх прийняти для себе рішення, що далі. Тобто далі ми існуємо в певних правилах, чи ці правила можна замінити, там, наприклад, правилами під назвою насилля.
Пане Михайло, у мене коротеньке технічне питання, а потім буде трошки довше друге. Скажіть, будь ласка, а коли от Рамштайн стало відомо, що його не буде, це було спонтанне рішення президента їхати в кожну країну окремо з тих, хто мав зібратися за столом в Рамштайні?
Знаєте, щодо спонтанності по відношенню до президента Зеленського, це не так. Президент Зеленський, на відміну від багатьох, має таке розуміння системності. Ну, тобто він собі поставив за ціль, що пояснити сутність пропозиції під назвою «План перемоги». Ну, ми з вами розуміємо, що це план перемоги, для того, щоб простіше було розуміти, про що йдеться, але це план примусу Росії до адекватного сприйняття відповідних дій і по лінії фронту, і взагалі в тому, що сьогодні відбувається в цілому у Східній Європі, ну, в Україні перш за все. І президент системно підходить до процесу пояснення логіки цього моменту історичного. Тобто він хоче пояснити це, ну, він це зробив на майданчиках в Сполучених Штатах. І, безумовно, він перед собою поставив ціль пояснити це так само детально іншим ключовим партнерам. Ну, безумовно, ми розуміємо, що ключові рішення приймають на рівні Сполучені Штати, Великобританія, він зустрівся з Стармером, на рівні Франції він зустрівся з Макроном, на рівні Італії Мелоні, на рівні, нарешті, Німеччини це Шольц. І, безумовно, він хоче окремо кожному з них пояснити логіку процесу, тому що, може, комусь здається, що це ж питання там, типа, дайте більше зброї, чи давайте там знімемо якісь обмеження на нанесення ударів. Президент говорить, логіка не в цьому, логіка в іншому. Логіка в тому, що Росія має обов'язково програти і відповісти за агресію, тому що це буде суттєво знижувати ціну війни для вас і суттєво підвищувати ціну війни для потенційних агресорів і для діючого агресора Російської Федерації.
Дякую, пане Михайло.
Тобто логіка.
Ну, все рівно ви не дали відповідь на питання, чи воно було спонтанне. А потім якийсь Саймон Шустер візьме ці лаври слави на себе, напише в книжці і опише цю сцену так. Коли президент Зеленський дізнався, що Рамштайну не буде, він сказав, наприклад, Єрмаку, повернувшись до того і того. Всі, хто були присутні, я навіть просто вже уявляю, як буде виглядати оця от намальована сцена.
Не надиктовуйте йому.
Ну, хорошо, добре.
Давайте я тоді маленьку ремарку додам. Все, що пише будь-хто, включно з Шустером, не має ніякого відношення до реальності. Все, що буде написано в мемуарах пана Зеленського, буде мати абсолютну достовірність, і тоді ми будемо розуміти, як ці процеси відбувались, і будете здивовані тим, як це все відбувалося, яка була системність, як все було продумано, і як президент підходив до того, що ми тут робимо один крок, вже плануємо другий, третій, четвертий, навіть про які аналітичні відділи розвиток інших країн не здогадувалися.
Ви дали інтерв'ю Die Welt і розказали, що наш план перемоги математично, математично обґрунтований, так ви сказали. Мета максимум цього плану – росіяни мають піти геть, мета мінімум цього плану – Путін має сісти за стіл переговорів з тією метою, щоб вони пішли геть. Чому ми думаємо, що Путін взагалі піде на переговори навіть в найгіршій для нього позиції? Я вам поясню, звідки це питання. Я слухала російського філософа, і він говорив про військовий примус до переговорів. Так оцей от філософ, він сказав, він саме і наштовхнув мене на це питання. Він сказав, що наступ в Курській області, мабуть, не зробив боляче нікому, крім Путіна. І він далі сказав, що ніхто, мабуть, його і не помітив. Ніхто, крім Путіна. І відтак оцей наступ, на який, можливо, були сподівання, він не зробив якогось такого тайфуну серед громадської думки в Росії. І він не поставив їх перед реальністю, що війна вже точиться на їхній території, розумієте? Тому що війну ніхто там не помічає. Левада-центр це підтвердила. А москвичі і пенсіонери кажуть, війну треба продовжувати. Це мегаполіс.
Інерційність суспільних настроїв в Росії. З одного боку, з іншого боку, якщо ви чітко будете розуміти, хто такий Путін, і чітко аналізувати психотип, я виходжу взагалі, коли щось говорю, виходжу з аналізу психотипів людей, про яких я говорю. В даному випадку Путін – це та людина, яка абсолютно точно, скажімо так, інтуїтивно розуміє, що буде далі відбуватись в Росії, якщо Україна суттєво наростить масштаб війни на території Росії. І більше того, якщо ця війна буде перенесена не на прикордонні території Російської Федерації, як ви говорите, Курська область, там Брянська, Білгородська, Ростовська і так далі, тому що це далеко від центральних районів, де сконцентрована політичне життя Російської Федерації. Якщо війна буде перенесена от в ці центральні регіони, це зовсім інші області, це Орловська область, це та ж Московська область, Ленінградська область і так далі. Якщо війна буде там, а там сконцентрована якраз таки вся сутність російського політичного, він достатньо маргіналізований процес, він достатньо обмежений процес, але тим не менше, якщо це все буде там відбуватись, і тоді ми будемо бачити зовсім інші соціальні настрої, і Путін це усвідомлює, він тоді буде бачити головне того, чого він цього боїться більше всього, це абсолютна нездатність його захищати людей, які повірили в те, що він є над арбітром, над схваткою знаходиться, над конфліктами знаходиться. Це та репутація Путіна, яку він собі там створював, обмежуючи свободу слова, обмежуючи політичну конкуренцію і так далі. І тому абсолютно з вами погоджуюся, цей філософ російський, не знаю його прізвище, але він абсолютно правий. Для Путіна очевидно, чому він істерично хоче ну, так чи інакше, погрозами там ядерними, проводячи якісь там постійні комісії, засідання Радбезу, де вони вносять начебто зміни до ядерної доктрини Російської Федерації. Для нього ключове не допустити головного перенесення війни на територію Російської Федерації. Це навіть не про війну вже, не про руйнування інфраструктури військової, а в нього і так дефіцит. Він прекрасно розуміє ці дефіцити, які наростають. Які дефіцити? Ми ж з вами бачимо, що сьогодні практично 70% снарядів, які використовує Росія по лінії фронту, це північно-корейські снаряди. Ну, тобто дефіцит суттєвий, ракети. Ви ж бачите, що основні атаки, які ми сьогодні з вами щоночі бачимо по території України, це іранські дрони, а не ракети. Ракетів там достатньо обмежена кількість. Чому? Тому що ракетобудування, воно так само пробуксовує, снаряди пробуксовує будування, там, бронетехніка пробуксовує, вони використовують розконсервовані стару техніку, 55-ті, 64-ті тежки і так далі, і тому подібне. І тому Путін абсолютно чітко розуміє, що буде далі. Це не про війну і не про руйнацію інфраструктури, і навіть не про руйнацію логістики, щоб він не міг підвозити резерви до лінії фронту як такої. Ні, це про суттєве впливи на суспільні настрої. От дивіться, якщо центральні регіони Росії усвідомлять, що вони знаходяться в бомбосховищі, постійно звучить сирена і постійно є ризики втрати всього, там, то, що вони награбували, те, в чому вони живуть і так далі, і небезпека для їх особистого життя, тоді будуть максимально реактивні реакції людей в Росії. Це буде панічні реакції, які прийдуть до бунтів. І люди вийдуть на вулицю, в тому числі в Москві, і скажуть: дивись, ти не можеш забезпечити головного, що ти нам гарантував, що ми можемо вбивати кого хочеш безкарно, до нас це не прийде назад. Не буде повторення в нас цього всього, але воно є. І тоді Путін тихенько зникає. Знаєте, в чому проблема людей, які говорять, хто є містер Путін? В тому, що вони думають, що ця людина вміє тримати удар. Вони так і не усвідомили, що ця людина більш всього боїться кризових ситуацій, вона втікає від них, вона не приймає рішення. І тому, коли ми говоримо про план перемоги, тепер переходимо до президента, до логіки президента України, який найбільш глибоко розуміє оцю складову, що таке Путін, що це за явище взагалі, і чому він наполягає, коли веде переговори з нашими партнерами, чому треба довести до кінця, досидіти до кінця, переламати Російську Федерацію. Чому? Тому що він якраз таки базує свої погляди на розумінні, на глибокому розумінні російської дійсності, російських суспільних настроїв і сутності Путіна як такого, як явища. І він розуміє, що якщо ми суттєво збільшимо удари по території Росії, перенесемо туди війну, не тільки сухопутну, а перш за все ракетну війну перенесемо в Росію, коли це буде впливати на ці суспільні настрої, ми дуже швидко побачимо зовсім інші події в Російській Федерації, конфлікти, бунти і так далі, і тому подібне.
На сьогодні це вже не теорія, про яку ми там з вами там рік чи півтора роки говорили в ефірі. Сьогодні це практика. І Курська область показала це. Це ж не питання тільки, відповідно, ми проводимо операцію в Курській області, всі мали піти, ну, я маю на увазі, російські війська мали піти там з Донецького, з Запорізького напрямку і піти всі в Курську область. Це неможливо було. Чому? А тому що по лінії фронту розташовано 600-650 тисяч російських військ. Очевидно, що вони всі не будуть іти, тим більше з концентрованих місць, де вони вважали ключовими для себе місцями наступу, наприклад, Донецький напрямок. І, безумовно, певна інерція.
Михайло, давайте повернемось до наших ключових питань. У нас внутрішня політика теж бурлить і є досить неприємні речі. Зокрема, важко не помітити, що протягом, може, тиждень-півтора нас просто накрила величезна хвиля корупційних скандалів, корупційних викривань. Ми бачимо одне за одним фотографії, ми бачимо затримання. Причому це не можна зосередитись на якійсь конкретній гільці. Це і МСЕК, і військкоми, і тут у нас родина ДБРівців, начальник департаменту міграційної політики. І з одного боку ми розуміємо, що добре, що про це говоряться, ці речі стають публічними, відтак отримують якесь своє юридичне розслідування, але все важко говорити про те, що це поодинокі випадки в такому сенсі. Коли воно валиться по кілька в день, а то й там, можливо, й пару раз в день, то вже неможливо і хочеться спитати, а як це все зупиняти? Знаєте, в цьому контексті просто оцей обіцяний Зеленським законопроект про прирівняння корупції під час війни до держзради, може він справді на часі? Чи є якісь інші механізми, як зупинити? Тому що ворог посиплеться, як би нам не розсипати.
Ви абсолютно праві, корупція – це те, що може повністю обнулити українську державність. Це очевидно. Але і ви абсолютно праві, що добре, що ми про це говоримо, що є розслідування, про це говорять в публічному просторі і так далі. І очевидно, що до цього треба ставитись вкрай негативно. Я задам інше питання. Ну, я зустрічне питання. Я просто завжди хочу просто розуміти логіку. Я хочу завжди розуміти прагматичний підход до того, про що ми говоримо. От скажіть, будь ласка, а ці люди хто? Вони звідки взялись? Ну, це ж не люди, яких призначає безпосередньо там президент чи якийсь міністр призначає. Це ж люди, які роблять кар'єру певну. Вони мають певне оточення. Це оточення це все бачить. Це оточення толерує це все. Хто ці люди? Це сотні, тисячі людей. Я хочу, коли ми говоримо про корупцію, ну там нетолерантне відношення до неї, я хочу зрозуміти, а хто бере всі ці кошти? На яких рівнях ці люди взагалі існували? Ми говоримо про Хмельницьк, Житомир і так далі. Це ж люди на місцевому рівні. Це люди, які там постійно там спілкувались з величезною масою інших людей. Ці люди про це все знали і так далі. Ну, тобто, я хочу, щоб ми, коли говоримо про корупцію, усвідомлювали, не може ж такого бути, що президент має все зупинити отак от пальцями щолкнути, да, і все зупинилось. Ні, ну це ж певно має бути якесь внутрішнє небажання бути корумпованим. Ну, тобто, є відповідальність держави, безумовно. Дуже добре, як ви говорите, що ми проводимо ці розслідування і публічно про це говоримо. Далі, є відповідні судові вироки, ну, чи там попередньо слідчі вироки, які там обмежують там свободу цих людей, накладають там певні юридичні зобов'язання, наприклад, там, ну, там застави і так далі, і тому подібне. Це зрозуміло, це юридична складова. Але щодо моральної складової, ну не може ж так бути. Вчора не було корупції, була корупція. Позавчора не було корупції, була корупція. Сьогодні є корупція. Але хто всі ці люди на різних рівнях, в різних областях, в різних містечках, селах і так далі? Хто вони? І чому сусід?
Ви рецепт бачите, як нам це зупинити?
Як це зупинити? Перестати нарешті говорити, що хтось має так, ну там, божественним рішенням прийняти на себе всю відповідальність. Треба з себе починати. Я хочу, щоб ми дійсно починали з себе завжди. Тобто прагматично підходили. Готовий дати взяти, ну, хабара? Готовий? Ну, в МСЕК. Ми ж говоримо про МСЕК, наприклад. Це ж конкретно, це ж не стосується тільки військових, це стосується широкого загалу.
Угу.
Готовий дати? Ну, щоб там пришвидшити чергу чи ще щось. Ну, якщо ти готовий, то чому ти потім комусь закидуєш, що де це, дивіться, це ж корупція, дивіться, 6 мільйонів доларів в неї є і так далі. Ну, ти ж дав ці гроші. Це ж не з неба впали, це ж не марсіани принесли і сказали, пані Крупа, візьміть ці гроші і так далі. Я хочу, щоб ми розуміли, що з корупцією можна боротись двома основними шляхами. Перше, це максимально жорстоке покарання, про що ви говорите, з точки зору юридичної складової, а з іншого боку, максимальне нетолерантне відношення, не на словах, коли соціологічне опитування йде, як ви ставитесь до корупції? Ой, ми так негативно ставимось, але якщо вам треба буде пришвидшити чергу, ви дасте $100, чи ви будете давати хабара там поліцейському, якщо тебе зупинили в нетверезому стані на дорозі? Ні, да, я не буду давати, але коли це станеться, я дам. Я хочу, щоб ми були справедливими до того, про що ми говоримо. Корупція, вона має природу відповідальності того, хто бере, хто монетизує адміністративні функції, а це чиновник, і тут держава має юридично карати цього чиновника. А ще краще, якщо говорити про державу, на чому я завжди наполягаю, мінімізація адміністративних функцій держави, ну тобто дебюрократизація держави, це з одного боку, з іншого боку, це аморальність, але аморальність не в соціологічних опитуваннях, а аморальність щодо цих проявів, коли ми реально з цим стикаємось. На жаль, ні першого в повному обсязі ще ні, але є що, якщо ми говоримо про державу, є те, що ми можемо сьогодні про це публічно говорити. Дивіться, ніхто в державі, коли ми з такими випадками стикаємось, не говорить про те, що давайте якось це замаскуємо, давайте про це не говорити і так далі.
Ну, я з вами абсолютно згоден.
Дякуємо.
По-перше, да, очікуємо цього законопроекту Зеленського про прирівняння, а друге, починаємо з себе, тому що ви правильно сказали, це бачили родини, це бачили друзі, це бачили колеги, всім це було ок. Да, і коли це закінчиться, мабуть, це почне перша з тих ситуацій, коли люди, ну, як мінімум, вдома не зможуть дітям в очі подивитися і спитати, а де це? Я вкрав у своїх. Да? Може, з цього і почнемо. Дякуємо, пане Михайло. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк з нами говорив про те, що відбувається за кордоном, які плани і які перспективи, да, подалі, чим буде продовжуватися як великий вояж Зеленського, про те, як ми будемо боротися з корупцією.